Кожен водій бодай раз у житті заправляв своє авто неякісним пальним. І найчастіше навіть не одразу про це здогадувався. Для того, щоб не потрапити у таку ситуацію, варто довіряти перевіреним АЗК і звертати увагу на ціну пального.
Але чи завжди нижча ціна – це тривожний сигнал незадовільної якості пального? Скільки доведеться витратити на ремонт авто, якщо паливо неякісне, і, власне, як перевірити, чи воно нормальної якості? Детальніше про все це у нашому сюжеті.
Заправився неякісним бензином і влетів на ремонт авто. Це один із найбільших страхів кожного водія.
Одного разу була погана робота двигуна насамперед, плаваючі обороти і тому подібне. Зупинялася втрата потужності двигуна.
У мене вийшла з ладу турбіна. Це таке було. Тобто закоксувався шток управління турбіною і потрібно було, я раз зробив обслуговування, тобто промили її, а на другий раз вже робили капітальний ремонт.
Фахівці з ремонту авто підтверджують, першими в разі неякісного пального страждають форсунки. Свічки забруднюються нагаром, і двигун не може нормально спалювати бензин. Машина, зрештою, глохне. Тож, заощадивши кілька гривень на пальному, водій ризикує доїхати лише до СТО.
Тут же в залежності від автомобіля. Якщо ви заправили, наприклад, якийсь там 15-річний Opel, умовно кажучи, ну, та навіть там ця сума може, ну, дійти там $1000 плюс, якщо ми говоримо про ремонт форсунок. Якщо ми говоримо про якийсь більш новий автомобіль з електронними системами, цей ремонт, ну, ви знаєте, якщо я навіть скажу там 200 плюс, от, я не помилюся.
Часто проблеми помітні не одразу. Керманич може їздити кілька тижнів, а то й місяців, поки шкода накопичується. Бруд забиває деталі, мотор зношується, і одного дня все може зламатися. Самостійно за запахом або кольором визначити якість бензину неможливо, розповідають в Інституті споживчих експертиз. Його фахівці регулярно перевіряють пальне на автозаправках. Відібрані зразки аналізують у лабораторії на вміст сірки, бензолу, густину та октанове число. Кажуть, найчастіше проблемне пальне виявляють на поодиноких маленьких заправках.
Ідеальний бензин в тому той, який відповідає всім вимогам чинного ДСТУ щодо бензину. Тобто, якщо в ньому є Хоч в одному параметрі є порушення, цей бензин вважається некондиційним. Тобто, якщо октанове число, наприклад, нижче там, для 95-го бензину, нижче 95, все, цей бензин некондиційний вважається.
У великих автозаправних мережах працює внутрішній моніторинг якості. Якість контролюють на всіх етапах логістики пального. Проби відбирають і безпосередньо на АЗК. У спеціальній ємності наливають дизель і бензин. Далі переливають у стерильні пляшки. Їх пломбують та наклеюють етикетку з інформацією про те, хто, коли і з якої заправки набрав цей зразок.
За результатами випробувань акредитованої лабораторії буде виданий паспорт якості, в якому буде прописано показники, за якими контролювалося паливо. І ми зможемо оцінити за цими показниками якісні характеристики.
Заправка якісним пальним гарантує як безпеку авто, так і працює на безпеку і оборону країни. У цій мережі гривня з літра бензину та дизелю з кожної кави чи хот-дога йде на енергійний збір для закупівлі дронів та техніки захисникам.
В лютому цього року ми запустили збір разом з бригадою «Хартія» на 100 мільйонів гривень. З кожного літра 95-го бензину Energy, з кожного літру дизеля, з кожної кави, хот-догу ми передаємо 1 гривню для того, щоб придбати і передати озброєння для наших партнерів.
До збору вже долучилося більше мільйона клієнтів. Станом на зараз вдалося зібрати майже 70 мільйонів гривень. За ці кошти Хартії вже передали 14 пікапів і 85 дронів та інше спецобладнання.
Сучасна війна технологічна, і дрони виконують дуже багато завдань. За допомогою них контролюється смуга, робиться розвідка і багато всього іншого. Тому я дуже дякую компанії «Укрнафта» за системну підтримку, за ту активність, яку ми робимо з ними.
Підтримати збір може кожен автовласник.